Ну що, друзі, привіт, біжу по ось таким кльовим місцям, але одягу у мене супер теплого немає. І, в принципі, сьогодні easy run, тому 30-40 хвилин буквально потрусити, розім'яти м'язи на дуже повільному легкому темпі, маленьких пульсах, теж must have.
Сьогодні була дуже смішна ситуація. Ми виїхали поплавати. Не було нашої автівки, ми взяли спринтер, бус. Виїхали на бусі, загорівся датчик, що немає палива. Заїхали на заправку і заправили машину, і сів акумулятор. <laughs> Визвали брата, він приїхав з зарядним, зарядив нас. Ми вирішили все-таки продовжити. І з третьої спроби доїхали в басейн. Коротше, хто хоче, той доїде. Ось. А Єгор сьогодні пливе 50 по 50 батерфляєм, сьогодні коротка вода, а я пливу щось теж, напевно, силове, зараз побачимо по настрою. Не весел?
Ще два.
<laughs> Ще два.
Один легкий, один швидкий. Ну що, друзі, розпочато вже завантажувальний цикл. Сьогодні понеділок і плавання дан. Проплив 50 по 50 батерфляєм. 4 відрізки в середньому темпі, десь по 35 секунд в середньому виходило, і кожен п'ятий відрізок швидко, по 31-32 секунди, 100 метрів відкупались, і ще в додаток 5 по 100 кролем в лопатках, режим 1:30 по 1,2, по 1,3 по швидкості вийшло. Тож сьогодні ганяємо на нашій ластівці.
Плавання дан, їдемо пити каву і далі на велосипедне тренування. Велосипедне тренування після плавального. Не було часу майже відпочити. І сьогодні супер вітряно. Такий дуже прохолодний вітер. Багато часу на відпочинок немає. І після велосипедного тренування. Тому буду робити майже всі три тренування <clears throat> підряд. Не дуже гарна ідея, але вже як є. Що, Абдулішка?
Коротше, ми були в горах 2 дні, і там висота 2300 метрів. Сьогодні, вчора спустилися, і мені вже пише годинник про те, що я акліматизувалась тільки наполовину за добу. Тобто мені ще доба або півтори треба для того, щоб повернутися до того стану,
Що бігла сьогодні?
який було. Я просто бігала спокійно 10 км по ґрунту.
Два тренування.
В коем-то веке.
Так, ну я відбігав 12 км. Три тренування в одну посуду, як то кажуть. День завершено. Завтра плануємо easy peasy day, тому такий фітнес буде легенький. Так, вівторок, ранок, плаваємо на голодну сьогодні. Не було часу позавтракати. І ганяю на цій ластівці вже кілька днів поспіль. Трохи габарити ще треба звикнути до них. Але, в принципі, норм. Тож, 1,5 години плавання <clears throat> зроблено. Далі за планом відновлювальний велосипед і дуже легкий біг також у відновлюючому темпі. Сьогодні easy-peasy. І завтра за планом буду дивитись, звичайно, по погоді, але планую зробити на велосипеді доволі складну таку роботу і бігом ще ввечері також роботу. Тож завтра буде важкий день. Вже майже півгодини підіймаємось на гору. Аня мене вже ненавидить, напевно.
Тож, сьогодні середа. За планом велосипедна робота і бігова. Так як припало на 14, що там? Коротше, на День закоханих.
Закадровий голос.
Тому буду робити зв'язку велосипед з бігом. Дві роботи відразу. Якось так. Постійно загажені очочки. Це Абдула, напевно. Носить і запльовує.
Да-да, конечно.
Взагалі нічого не видно. Коротше, Аня зламала вчора переключатель і вирішила сьогодні не їхати.
Это не я.
Таким чином скіпнути тренування.
А, конечно. Це мій план.
Перед роботою.
Був.
Хоп! І все.
Ти.
Ну що, основний блок на велосипеді зроблено. Зараз зупинився записати відос. І лишається десь близько 15-20 кілометрів ще заминка. Тож основний сет виглядав як 20 хвилин. Розім'явся дуже легко, але там такий пригорочок, то ну, будемо рахувати, що розминка 20 хвилин. Три відрізки по 8 хвилин на 115-120% від Race Pace. Десь 5 хвилин між відрізками відпочинку. Далі 10-хвилинний відрізок на Race Pace. 5 хвилин відпочинку, 30 хвилин 90-95% від Race Pace, 5 хвилин заминка і ще 20 хвилин близько Race Pace, 90-100% від Race Pace. Тож вийшло десь приблизно із заминкою і між відрізками відпочинком 280 Вт Normalized Рахуємо, що все плюс-мінус непогано. Лишається заминочка і, в принципі, будемо перевдягатися відразу на бігову ще. Ну що, швидкісну на бігові дан. В принципі, зробив перемінку дуже короткими спринтами. Трошки додамо швидкості після важкого велосипеду. Тож на сьогодні все, в принципі, 2-3 кілометри легко забігти, затрусити і відпочивати. Завтра плануємо easy peasy day, відновлення, тож завтра легке плавання і легкий біг ввечері без велосипеду. Якось так. Зайшов до ліжка.
Гля, яка в мене пляшка є.
Крута.
Смішна, да?
Що пливешся?
Я сьогодні засмагаю, як зазвичай, чи як. Ну да. Я засмагаю. Да, я на плавання ходжу виключно засмагати. Тут музика, нічого не чути.
Сьогодні швидкісні відрізки на плаванні. По 100 метрів буду плисти дві серії 10 по 100. Перша серія кролем, друга серія кроль в лопатках. Між ними там 100-200 метрів відпустки, розминка перед цим та заминка. І ще легкий велосипед сьогодні, близько там 2-2:30. Налаштовуємось на завтрашній день. Завтра буде хардкорно, тому сьогодні треба налаштовуватись і пробити на плаванні, як то кажуть, там четверту, п'яту пульсову зону. Якось так. Що ж, плавання done. Зараз заїжджаємо за вкусняшкою якоюсь до кави. І, в принципі, можна після кави їхати вже на велосипедне тренування. Вдалося пропливти, в принципі, як і планувалось, 110, там 115% від Race Pace у короткому режимі, тому, в принципі, все good. Руки відвалились, то нормальна історія, тому непогано. Тож, субота.
Сьогодні за планом важке велосипедне тренування. Simple bike, як тут кажуть. Треба набрати одну годину 90-100% race pace. Буду їхати вгору. Надіюсь, там кілька світлофорів не завадять мені проїхати. Така дуже монотонна і не дуже прикольна робота, як мені зазвичай здається, але мусимо проїхати. Мусимо проїхати. Тож, погода гівно. Вчора був морозний вітер, і вже було зрозуміло, що сьогодні буде не дуже прикольно. Велосипедне тренування, <clears throat> основна робота, основний блок done. Вийшло загалом 57 чи щось там 58 хвилин робочих безперервної роботи. Загалом по ватам вийшло непогано, але потрапив вже в кінці на світлофор, тому трошки не доїхав кілька хвилин, але загалом задоволений тим, що вийшло. Ще ввечері буде важке бігове тренування, тому зараз вже заминаюсь легенько, точусь до хати, їсти та відпочивати.
Ну що, будеш бігти?
Так, буду бігти, розпочну, там буду дивитися, як іде. Типу, вроді ноги норм навіть. Віддаю тобі хустину.
Давай.
Кажу, поки приконектиш всі гаджети, то пройде півдня. Щось не ловить пульс. Є. Робота завершена. <clears throat> Далося супер тяжко. По нижньому кордону запланованого навантаження зробив тренування, але сил тупо забрало дуже дофіга. Розраховував на трохи легкіші тренування. Легкіше тренування, але вже як є, тому Тому суботу дан. Завтра планую відновлювальний велосипед. Але буду дивитись по погоді, бо щось не дуже льотне. Якось так.
Так, поки ми їдемо за півком, Єгор, розкажи, що ти біг?
Біг 10 км перемінкою. Штука через штуку 8 км. І потім останні
Єгор, твій сленг ніхто не розуміє. Будь ласка, розшифровуйте.
8 кілометрів біг 1000 через 1000, 1000 швидка, 1000 середнім темпом. І останні 2 кілометри біг 200 метрів швидко, 300 в середньому темпу. Загалом середній темп за 10 кілометрів вийшов 3:23 чи 3:24, десь так. То, в принципі, для перемінки після важкого велосипеду то непогано, я рахую.
Окей.
Ну і загалом ноги вбиті, але так, в принципі, і планувалось на вялих ногах бігти. Тому норм. Продовжуємо працювати над швидкісною витривалістю. Сьогодні з основного завдання було 40 по 50 батерфляїв. Кожен п'ятий відрізок швидкий, всі інші в середньому темпі. І після цього відразу пливемо 8 по 100 метрів кролем в лопатках. У мене такі величезні лопатки. От. Тримаємо швидкість вище змагальної. І, в принципі, був доволі короткий режим, 1 хвилина 30 секунд всього, тому на вялих руках вже пливти не дуже прикольно, але маємо відпрацьовувати і такі навички. Ну що, так, от так. Ну що, друзі, <clears throat> чи як каже один підписник, красавчики, велосипедне тренування дан. Вийшло проїхати 5 відрізків. Темп на перших трьох трохи вищий, ніж планував. Тому на останні два трохи знизив темп, бо відчував вже, що ногам срака, тому трохи притримати коней. І Буквально десь 1,5-2 години на відпочинок, трохи підкріпитись і бігове тренування. Основне завдання вже закрив. 35 відрізків коротких, в короткому режимі. Взагалі ніфіга не просто, особливо після важкого велосипеду. Але вже зробили роботу і, в принципі, по темпу непогано вийшло, тому супер.
Я буду не голосно говорити, тому що ми зараз в Лос-Анджелесі приїхали з Єгором. Ми в китайському кінотеатрі, одному з найстаріших, не знаю, чи мене чути, бо я без мікрофона. Ми приїхали на показ української стрічки. Нас запросила моя подруга і спортсменка, за що я їй дуже вдячна. Ось зараз п'ємо шампанське, зараз спілкуємося і йдемо підтримувати українське кіно.
Що, сьогодні п'ятниця. За планом великий сет по 200 метрів кролем, 12-15 повторень. Вчорашній день не записали, але було легке плавання з усілякими вправами і трохи бігу, там 8 чи щось типу того км. Потім нас запросили, Анна розкаже більш детальніше, на український фільм, який було відзнято про останні 10 років війни, протистояння проти Росії, України. І, в принципі, було класно, але то півдня ми були в дорозі. Але все того вартувало.
Ну що, загалом вийшло зробити 13 відрізків. Рукам вже на останніх двох були вафлі, і, в принципі, вже і так великий метраж було зроблено на race pace навіть трохи вище, тому вирішив останні два не допливати до максимальної зони некомфорту, а зупинитися трохи вище нижньої границі, нижнього кордону. Далі за планом кава, звичайно, і їдемо на велосипедне тренування. 2:30 треба відкатати легенько і ще година бігу. Завтра планується важкий тренувальний день, відрізки на велосипеді і ще також ввечері відрізки на бігові. Планую бігти на озері, як і минулий раз, тому <clears throat> сьогодні треба акумулювати трохи енергію, ну, крім плавання, звичайно. Ось такі мальовничі місця, але з нереальним трафіком сьогодні катаюсь. Відновлювальний байк. І ще забіжка десь біля години. Сьогодні вже субота. Основний блок на велосипеді вже закрив. Десь біля години розминки. І потім 20 хвилин зміною темпу, хвилина через хвилину. Хвилина 115-120% від race pace, одна хвилина race pace. 2 там, чи 3 хвилини відпочинку, 10 хвилин race pace одним куском, 6 хвилин відпочинку і ще 8 хвилин зміною темпу, так само як перша серія, в принципі. От. Лишається десь 15-20 кілометрів заминочки. Спокійно катимось, відпочиваємо. Основна задача доїхати додому, вгамувати серце, трохи дати відпочинку м'язам, поповнити запаси енергії їжею і через кілька годин бігова також із складними відрізками, тому сьогодні не просто має бути. Ще два відрізки і в заминку.
Що, ми сьогодні на нашій грузовій ластівці. Трохи переїли на обід, тому вирішили брати грузову, бо, звичайно, не потягнуло.
Так кажи за себе.
8 км темп дан і ще 4 відрізки по 500 через 500 після того. Трохи швидше, ніж планував, але, в принципі, по самопочуттю було норм. Ноги в кашу. Тому на таких гумових ногах біжиш, але <clears throat> загалом вийшло непогано. Трохи продуваємий один такий участок був, але типу норм. Відновлювальна неділя. Ноги в кашу ще до тренування. Тому і рівнинки тут немає ніфіга. Копаєш постійно вгору. Коротше кажучи, вчорашній день нормально розмотав. Їду по ось таким гарним місцям. В принципі, трафіку не дуже багато сьогодні. Намагаюсь чилити, як то кажуть. <coughs> Але щось не дуже поки виходить.
Блін!
Як?
<laughs> Це я.
Не засняла?
<laughs> Бляха. Живой? Все?
Сьогодні не дуже, да?
Сьогодні не пішло, да?
Відпочивав. Третій тиждень завантаження у цьому циклі, останній. Як і минулий раз, великий сет батерфляй, але вже трохи батерфляй починаємо урізати кількість повторень і збільшувати кількість повторень після батерфляю кролем в лопатках. Додаємо швидкісної витривалості. Плавання done, і ввечері ще сьогодні планую робити невеличкий легкий крос 10-12 кілометрів в дуже-дуже спокійному темпі. Pace 2 пирожки до часу. Тому, в принципі, сьогодні такі півдня на відновлення.
Що ти сьогодні, Абдулішка?
Я сьогодні весь день складаю іспит від легкої атлетики, від американської легкої атлетики. Єгор мене вивіз погуляти, бо, якщо чесно, мене вже трошки укачало від цього іспиту, тому сьогодні я лікуюсь видами. Єгор – це та людина, яка не робить варіанти моєї розминки перед <laughs> бігом, як ви щойно могли переконатись.
Gal nah.